Всім клас, з вами Ля. Сьогодні я постараюся вам показати, як отримати всіх козлів е, не за трофеї. Ну, я думаю, ви мене зрозуміли. На перших трьох оцих от картах. Перший козел це у нас е, ко... козел король. Королева кіз, можна ще по-іншому сказати. Щоб, ай-яй, щоб її отримати, треба зайти сюди і стати на трон. Все, ми отримали цю козу. Наступний козел це злий козел. Щоб його отримати, нам треба взяти королеву кіз, ну, бо з нею буде легше. І йти, як показано на відео. Головне, щоб вас машина не збила. Ой-ой. А я що кажу? Отак от ідемо, як на відео. Через цей будинок. І отут от піднімаємось. Тут буде такий ритуал. Ми сюди просто натискаємо кучу раз за білку. Коли тут буде п'ять кіз зараз, то от почнеться магія. І ми получимо цю козу. Вона вміє, ну, от, що робити? Притягувати всі навколо предмети і так далі. Антигравітаційна коза. Вона вміє отак от. Ну, коротше, відключати для себе гравітацію. Показую, як її отримати, але я буду використовувати Валентина Салямі, тому що, ну, в принципі, це крута коза на сто відсотків. Для цього нам потрібно на... Я не знаю, що це таке, ну, коротше, на будівництво сюди. І на другий поверх треба залетіти. Отак. Беремо трубу, ну, чорну цю штуку, і йдемо до труби зеленої, що біля потяга. Сюди стрибаємо.
І йдемо. Ну, вас буде катити, але мені лень. Щоб мене катило, бо це буде довго, проще буде на Валентина Салямі долетіти. Тепер йдете сюди. Ну, тут оця штука, вона буде вам допомагати, але я на Валентина Салямі просто залечу. От сюди залітаємо. Йдемо. І все. Ну, я опять забагався, не треба до, до кінця сюди пройти. Ну і ви получите цю козу. Переходимо на наступну карту. Перша коза у нас це космічна коза, вона нічого не вміє робити, крім того, що вона велика, як жирафа. Для цього, наскільки я пам'ятаю, так, я козу поміняю на Валентина Салямі. Наскільки я пам'ятаю, треба принести в якийсь гараж три предмета. Чи два, я не пам'ятаю, що треба принести, якщо чесно. Зараз поставлю на паузу і якраз покажу, де ці предмети. Якщо не помиляюсь, то оце якраз перший предмет. Оце от, ні? Оця штучка. Ні, йдемо далі. Перший предмет. Отут є ця тарілка летюча ен ел о, одним словом. Або уфо, кому як проще. Десь тут має оця от чупакабра лежати. Ми її відносимо в гараж. Другий предмет я теж згадав вже, де. В наступній серії можу показати інші предмети. Ну, точніше, не предмети, а в наступній серії можу показати інших козлів на інших картах, як їх получити. От тут от десь та от, от така штучка. Біля бомжів. Біль, ну, біля цієї ракети, біля бомжів. І ми несемо, несемо в гараж. Ой, відносимо. І стаємо сюди. А треба просто козу. Ну, бути простою козою.
Ну, зач... О, все. Наступна коза у нас отака коза. Вона вміє. Ну, коротше, вона. Вона вміє воняти. Проще кажучи. І все буде від неї відштовхуватися. Але якщо вона лягне, то почнеться вакханалія. Її отримати дуже легко і дуже не треба, бо вона мене дуже бісить. Ха-ха-ха. Тим, що вона лагуча. Я забув показати торнадо козу. Зараз покажу. Отут тут просто в каналізацію заходимо. Все, ми нею стали. Наступне, як я це і казав уже, торнадо коза. Ну, вміє, ну, в принципі, майже то саме, що і ця коза. Ну, трошечки краще. Вона робить просто торнадо. А якщо я лягну, я буду відштовхуватись. От, типа, то саме, но наоборот. То відштовхує, а то притягує. Отримати її теж дуже легко. Для цього ми йдемо в ліс до слендер кози. Ну, для початку треба залізти от сюди. Там якийсь челік тусить. Залізти на вітряк треба. Е, я так довго ліз. І упав. Ну все, фіаско. Я надіюсь, я на то лізу. Що це було? Я не на то заліз, так? Нам треба от... Ого, нічого собі. Ну, ви бачили, там кубок торнадо. Нам треба його забрати. І піти у лісі біля слендер кози шукати місце для ритуалу. Слендер коза ось тут. І десь отут от має бути місце для ритуалу. Отак от. Наступна коза це у нас от така коза. Я не пам'ятаю, що вона робить. Вроді вона з космосу викликає, та-та-та, кітів викликає. Тримати її ще легше. Для цього ми йдемо до цього будинку з басейном.
Тут має бути. Та. Тут має бути от якась шкатулка з номером сорок два. Ми її беремо і йдемо до ен ел о. Все. Ну, ну і останній це е, ді джей God сім. Тримати ще легше. Просто на оцю. Ну, можна і на ліфті, але на ліфті скучно. Так от набагато цікавіше. Нарешті. Просто підходимо от сюди. Все. Все, що він вміє робити, то танцювати і всі лю-, ну, включати музику, всі люди будуть танцювати. Переходимо на наступну карту. Тут ще легші кози, ніж на, ніж на попередній карті. Тут їх є п'ять. От при старті може от сюди підходимо. Тут є такі малюнки. Просто їх всі штовхаємо. Арт-об'єкти оці. І стаємо такою арт-козою. Вона, типу, в неї є пружина, і коли вона скаче, то вона... Не пружина, шина. Коли вона скаче, то вона відскокує. От. Ви бачите. Наступна коза це отака коза. Це я забув, як називається. Ну, чи Гаррі Поттер коза, коротше, одним словом. От, тут якісь мужики, які показують фокус. Ви такі підходите. Ага, що ви тут робите? Бам-бам, все, стали козою. Вона вміє робити з людей або козу, або... Та завжди, мужичок. Ладно, тут багато людей. Або рибу, або вівцю ще може зробити. Та во, вівця. Ну, чи це коза така. Тут така принцеса. Вона може зробити, щоб у людей були корони на голові. От бачите. І отримати ще легше, просто заходити на цей жорсткий бал і б'єте королеву в стіну прям. А як інакше. Наступна коза це, давайте оця коза. Чарлідерша, вона любить, робить з людей вболівальників з помпонами. Отримати її легко.
Але я візьму Валентина Салямі, тому що з ним найлегше. Для цього йдемо на стадіон. Е, зачекай. Ну, берете любу з цих трьох тьотьок. А, там один мужик. Ну, без різниці. От, наприклад, цю беремо. І залітаємо не в ті, не в ті. Ні, чи в ті? В оцю, напевно, ворота. Так. І все. Стаєте козов. Остання це коза камінь. Це просто, ну, камінь. Ви камінь, що можу сказати? Ви вмієте їздити і все. Отримати ще легше. Просто наверх школи треба залізти. Стукнути раз у цей дзвінок. Отако. Яма. Їде автобус. Йдемо тепер сюди за школу. А тут він приземляється. Заходимо в нього і стаємо. Е, не поняв. А, все, і стали камнем. Сьогоднішній урок кам'яний вік. Раніше я пам'ятаю, що коли я на машини наступав, то вони ламалися. Поїхали школу ламати. Я не можу залізти в двері. Ну і ладно. Закінчимо це відео на стадіоні. А от, наскільки я пам'ятаю, якщо на іншій карті взяти це. А, ні, тепер уже ні. Ну, давайте. Таким от потужним. Або ні, давайте когось іншого. Давайте оцього от. Отако. Шахматному. Дякую за перегляд. До зустрічі. Всім па-па.